Сонечко на плечі. Автор Тетяна Селезньова. Не люблю читати. Знаєте, прямо таки терпіти не можу. А мама все читай, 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 читай. Ну, що робити? Беру книжку і читаю. Ось одного разу, тільки-но я взяв книжку, важко видихнув, бо в казці було цілих 10 сторінок. І почав. В далеку давнину жили собі дід та баба. Невідомо звідки прилетіло сонечко, маленьке, червоне, з чорними цяточками. Воно трохи покружляло наді мною і сіло мені на руку. Оце так дивина. Я думав, ви давно всі спати полягали, бо ж зима скоро, сказав я. Треба зловити, щоб розгледіти як слід. Хлоп, і я накрив сонечко долонею, а воно якось між пальцями вислизнуло, полетіло і десь сховалося. Я трохи пошукав і сів знов читати. Дід та баба. І не було в них діточок. Тільки і встиг прочитати, як сонечко прилетіло ще раз і нахабно сіло на мою книжку. Ну, тепер не втечеш, мовив я і накрив сонечко стаканчиком з-під олівців. Але коли я його підняв, під ним нікого не було. Як це? Обурено вигукнув я, уважно роздивляючись все навкруги. Сашко, почувся із іншої кімнати мамин голос. Знов граєшся? А читати хто буде? Не було в них діточок, навмисно голосно сказав я, а були лише собака, кіт та кривенька качечка. В черговий раз з'явилося моє загадкове сонечко, що політало і сіло мені на плече. Я вже й ворухнутися боявся, аби тільки знов не зникло. Собака, читав далі я і косився на сонечко. Собака дім стеріг, кіт мишей ловив, а качечка яєчки несла. Поки читав, в мене було достатньо часу, щоб розгледіти мого гостя. В нього було 6 лапок і аж 16 крапочок. Воно сиділо непорушно, наче уважно слухало мене. І я подумав, що, можливо, це сонечко не може заснути на зиму, тому й прилетіло, щоб послухати казочку перед сном. Тому я зовсім не здивувався, коли я дочитав, сонечко поворушило вусиками, почистило крильця і полетіло собі кудись, напевно, спати. Так оце я думаю, треба завтра знову сісти почитати. Може, ще хтось прилетить, послухати казочку перед сном.